Привіт, друзі! Сьогодні з вами буде грати тато Дімчика. Поки Дімчик грає зі своїми друзями в Фіш, я вирішив сьогодні знайти якусь цікаву гру. Згадавши така тема Titanic. Пошукав в каталозі, які є ігри, передивився, побачив новинку якусь і вирішив її спробувати. Думаю, трошки вам, поки буду грати, розкажу про історію Титаніка. Титанік – британський трансатлантичний пароплав, другий лайнер класу Олімпік компанії White Star Line, найбільше пасажирське судно світу на час своєї побудови. Під час першого рейсу у ніч з 14 на 15 квітня 1912 року лайнер зіткнувся з айсбергом в Атлантичному океані та затонув. Титанік будувався в Белфасті на корабельні з 1909 по 1912 рік. Титанік був обладнаний двома чотирициліндровими паровими машинами та паровою турбіною. Ця силова установка мала потужність 55 тисяч кінських сил. Лайнер міг розвивати швидкість до 23 вузлів 42 км за годину. Його водотонажність, що перевищувала пароплав близнюк Олімпік на 243 тонни, становила 52 310 тонн. Корпус судна був виготовлений із сталі. Трюм та нижня палуба поділялися на 16 водонепроникних відсіків перегородками з герметичними дверима. При пошкодженні днища потраплянню води у відсіки перешкоджало підводне дно, але це корабель не врятувало, тільки із-за того, що коли Титанік зіштовхнувся з айсбергом, він своїм корпусом пробив майже всі ці відсіки, і це було фатально. На момент побудови Титанік вважали практично непотоплюваним. Цей вислів набув широкого поширення в пресі та серед громадськості. Відповідно до застарілих правил, Титанік був оснащений 20 рятувальними шлюпками сумарною місткістю 1178 осіб, що становило лише третину від максимального завантаження пароплава, що привело до великої кількості жертв цієї трагедії. Каюти та громадські приміщення Титаніка поділялися на три класи. До послуг пасажирів першого класу були представлені плавальний басейн, корт для гри в сквош, ресторан, два кафе, гімнастичний зал. У всіх класах були обідні та курильні салони, відкриті та закриті променади. Найрозкішнішими та найвишуканішими були інтер'єри першого класу, виконані у різних художніх стилях із використанням дорогих матеріалів, таких як червоне дерево, позолота, вітражне скло, шовк та інші. Каюти та салони третього класу оформляли максимально просто: сталеві стіни забарвлювали в білий колір або обшивали дерев'яними панелями. 10 квітня 1912 року «Титанік» вирушив до Нью-Йорку у свій перший та єдиний рейс. Вийшов в Атлантичний океан з 1317 пасажирами та 908 членами екіпажу на борту. Планувалося прибути до Нью-Йорку 17 квітня, але 14 квітня радіостанція «Титаніка» прийняла 7 льодових попереджень, проте лайнер продовжував рухатися майже неграничною швидкістю. Щоб уникнути зустрічі з айсбергами, капітан наказав йти трохи на південь від звичного маршруту. 14 квітня о 23:39 матрос доповів на капітанський місток про айсберг прямо по курсу. Менше ніж за хвилину сталося зіткнення. Отримавши кілька пробоїн, пароплав почав тонути. У шлюпки садили насамперед жінок та дітей. О другій ночі 15 квітня «Титанік» розламався на дві частини та затонув, забравши життя 1496 осіб. 712 людей, що врятувалися, підібрав пароплав «Карпатія». Уламки «Титаніка» лежать на глибині 3750 метрів. Вперше їх виявила експедиція Роберта Балларда в 1985 році. Наступні експедиції підняли з дна тисячі артефактів. Носова та кормова частина глибоко пішли в донний мул, їхній підйом на поверхню в цілості неможливий. Історія «Титаніка» стала легендарною завдяки, зокрема, кільком художнім фільмам, знятих за мотивами цієї трагедії. Один із останніх фільмів, а саме фільм 1997 року, отримав премію «Оскар» і мав феноменальний успіх у прокаті. Дивитися. Ця трагедія показала дуже багато моментів, що не треба не допускати, треба цінувати життя людей та готувати все необхідне в кількості для того, щоб можна було всіх врятувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам будуть цікаві такі подібні історії, пишіть коментарі, задавайте свої питання, я буду радий їх прочитати та давати вам відповіді. Підписуйтесь на канал.